Вони познайомили нас зі своєю музикою, навіть танцями. І мені, в принципі, легко з ними було комунікувати. Навіть я зараз підтримую з однією дівчинкою зв'язок.
Ну, це дуже важливо, якщо б ви обмінялись контактами і там щось там. Крім того, культура — це завжди цікава іншої нації, бо вона ж не така, як наша. Мені здається, що у нас трошки вищі вимоги до, ну, в наших навіть творчих колективах.
За цей короткий час, не дивлячись на те, що ми різні люди, ми стали майже однією родиною. Мене дуже вразило те, яка там культура. Не дивлячись на те, що мали різну мову, ми один одного розуміли та могли знайти спільну мову. Були дуже цікаві краєвиди, мені це дуже сподобалось. Було дуже гарне море, було також трохи гор. Англійську я до цього непогано знав, та нам було не дуже складно комунікувати з підлітками зі Швеції.
Мені неймовірно сподобався цей досвід, бо ми мали змогу поспілкуватися іноземною мовою з представниками іншої країни. Це було неймовірно цікаво, це допомогло подолати мені мовний бар'єр та моїм друзям, які їздили зі мною. Також нам неймовірно сподобався клімат, який там був, бо він неймовірно відрізнявся від нашої країни, бо в нас він більш теплий, а там холодний. Також там були неймовірно гарні краєвиди, було море, трошечки гор, різні цікаві дерева, пташки, які ми чули, різні маленькі комашки, яких ми бачили. Була дуже цікава інфраструктура, тому що в нас в місті такого немає, а там був величезний міст, по якому ми їздили декілька разів, і було дуже цікаво спостерігати, як за вікном змінюються краєвиди. Спочатку ти бачиш гори, трошечки, потім море, потім підземні тунелі. Тож це було дуже цікаво. Я безмежно вдячна представникам з іншої країни, які допомогли організувати цей візит для нас. Мені було дуже цікаво поспілкуватися з ними в неформальній обстановці, з представниками влади та з представниками молодіжного центру.
Сьогодні ми зустрілися з групою наших дітей з Златопільської громади, які відвідали Міста Бурльов, наше місто-партнер зі Швеції. Вони поділились враженнями, те, що корисного вони могли здобути під час цієї навчально-відпочивальної поїздки. Вона була для них насправді мала і освітній зміст, бо діти могли вдосконалювати свої навички англійської під час комунікації з нашими міжнародними партнерами. Це наша така перша міжнародна зустріч, коли наші діти відвідують наше місто-партнер. Сподіваюсь, не остання. Ми поговорили з ними, щоб врахувати їх досвід для підготовки наступних таких візитів. Наше завдання – познайомити мешканців, молодих мешканців нашої громади з європейською культурою, з її різноманіттям, і щоб вони під час таких візитів могли презентувати і нас, Україну, бо насправді українці є нація з багатою історією, культурою, це є високоосвічена нація, і можливість довести це ми маємо змогу під час таких візитів. Тобто ці діти складають наш такий собі інтернаціональний дипломатичний десант серед молоді. Сподіваюся, це їх не останній досвід, і ми зможемо його в такий спосіб поширювати. Моє особисте бачення як міського голови під час організації таких візитів, ми мусимо показати нашим дітям ту Україну, яку вони мусять відбудувати, вже ставши дорослими людьми.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю. Живемо під вічною вартою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай. Я просто перезаряджаю набої, а ти, коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю.
Молодці. Плескаємо самі собі.
Дякуємо за зустріч.